Всім привіт! Сьогодні 30 жовтня. Я знову без Рити. Комусь в сім'ї треба й працювати, комусь відпочивати. Ну, насправді у нас з Рітою були спільні вихідні, але погода не дозволяла покатати. А сьогодні дуже значна світова подія. Мій дружбан Олександр Валерійович Буряк, для друзів Бурячок, стає велосипедистом. Зараз я прямую на Почайну, в минулому Петрівка. Там є веломагазин, де Олександр зараз придбає собі велика. Ну, з назви ви вже розуміли, що це буде Cannondale, а який саме, подивимось далі. Велика ще він не купив у процесі, але педалі він купив. Ось я їх везу. І питання до виробника Cannondale. Ну невже ви за такі гроші не можете комплектувати велики педалями, я не розумію. Вже й сідло тоді зніміть там. Я обов'язково на ньому проїду і скажу свої чесні враження. В мене канал початківця, реклами в мене немає, тому в мене все по-чесному. І, до речі, за блогерів. Я дивлюсь, останнім часом з велотематикою розвелось дуже багато блогерів, але скажу вам чесно, не всі чогось досягнуть. Ну, по-перше, це дуже вузька тематика. По-друге, ми перейшли на українську мову. Це дуже правильно, це чесно, ми українці. Але, на жаль, українською мовою канал дивляться тільки українці. Якщо розмовляти англійською, перспектив куди більше. Російською теж перспектив більше, так як російською мовою розмовляють і казахи, і грузини, її розуміють і прибалти, і таджики. На даний момент знімання відео – це для мене хобі. Я дуже люблю знімати, монтувати і, чесно кажучи, не знаю, надовго мене хватить чи ні. Ну, на даному етапі мені це все дуже подобається. Погнав я в магазин. Щось мені стало жарко. Наче й не дуже навалюю, звичайний темп, але піддів я під спортивний костюм літню термобілизну. Спочатку було добре, а зараз жарко, сонечко вийшло. Ну нічого, десь зніму. Їду по дорозі, а по праву руку, он там, де тротуар, є велодоріжка. Це я велопорушник виходить. Але ж не було ніяких знаків, що починається велодоріжка. І вона так уже Ледве проглядується. Давно малювали. Я вже на правому березі Києва. Пару км мені залишилось до веломагазина. Зараз з'їду, проїду трохи по велодоріжці. Тут вона така гарненька, відокремлена. Насправді в Києві велодоріжок вже багато, але дуже багато в никуди. Велосипедистів в Києві їздить не навчають, ні разу не бачив, щоб штрафували. А було б прикольно, на мій погляд, отак проводити якісь рейди. Зупинили велосипедиста-порушника, оштрафували і видали якийсь буклетик з правилами дорожнього руху. Це б було справедливо. Наприклад, ось учора наблюдав таку картину. Стоять наші доблесні поліцейські і виловлюють порушників, хто їде по полосі для транспорту громадського. І тут їде самокат удвох, п'яні, без світла, по зустрічній, мимо поліції проїхали, ноль реакції. А чого? Бо ці прокатні самокати наверх, мабуть, заносять великі суми і нема команди їх штрафувати. Ось я під'їжджаю до веломагазина, і зараз буде цікавий для нас всіх момент. А ось і щасливий обладач майбутнього велика. Привіт!
Привіт.
Знайомтесь, це Олександр, я вже про нього розповідав.
Привіт. От такий от велосипед. Збираємося купити, нам його збирають.
А він йшов у коробці, нема ні обмотки, це все на новому велику ставиться.
Обмотка буде, все буде. Ну, поки що він отак от, але я думаю, що через півгодини він буде вже красень.
Як називається цей велик?
Cannondale Topstone 2.
Ну, наприклад, ось Pride Rocks Tour, такий, як у мене. Вони ще є в продажі, хоч останній рік випуску 22-й. Його купуєш і відразу треба змінити сідушечку, обмоточка тут не ахті і резина. У Cannondale купив і поїхав, у цьому, що Сашко вибирає. А ось Cannondale як у Ріти. Тут теж все добре, але треба змінювати гальма негайно. Як тільки хтось буде купувати, гальма в смітник. Ось запам'ятайте, як вони виглядять. І я цього не розумію, як це за такі гроші купляєш велик і треба щось змінювати. Вже майже готовий. А я трошки покажу магазин. А нагадайте, як називається магазин ваш?
Велопланета.
Велопланета. Він здоровий. Це новий магазин Велопланета на Почайні. Ще не було презентації, так?
Так, поки що ні. Офіційно відкриття ще поки не було.
Не було офіційного відкриття.
Ну тут мені подобається, тут великий вибір всього. До речі, Олександр, якісь аксесуари ти будеш вибирати?
Аксесуари, ну, багато що треба.
Ні, я розумію, що не все відразу.
Зараз.
Зараз щось є мисля брати, наприклад.
Я думав, шолом, ну не знаю, чесно кажучи, мені
Шолом, а труси? З трусів починають. Велотруси треба за 7 тисяч купити.
подобається взагалі мето, така от моделька. Вона буває в матовому чорному і в такому, от, я не знаю, сірий чи який він, silver колір, мабуть.
Ну це глянц. А ти хочеш матовий, типа такого, щоб кольора, да?
Ну, їх немає. Ну, ця модель вона не дешева, але вона дуже, кажуть, практична і взагалі відгуки дуже непогані про цю модельку. Якби тут я вряд чи куплю, бо зараз немає. Ну просто що зараз не сезон, вже все розібрали, мабуть, всі розміри, всі моделі. А там нема права, ліва, там, ну це.
Є, ось дивіться, CR і от R гравіювання у вас іде.
А, є? Є?
Це right. А на іншій педальці CR L буде писати left.
Ага.
От.
Побачив в продажі такий прайд. Я не розумів, він чи на ньому їздили трошки, ну, чи він якийсь виставковий варіант. Більш всього мені подобався цей магазин, що тут кава на шару.
Ваше здоров'я.
Тут такий куточок для покупця, де можна посидіти, попити каву. Оцього хлопчика я десь бачив. Зараз настав той момент, який ми не полюбляємо – віддавати гроші.
Та ніхто ще не віддає нічого, чого ти.
Не віддаєш? Чи будеш думати? Розкажіть, будь ласка, що це за станочок такий?
Це смарт-станок від компанії Tacx. Це, в принципі, відповідь велосипеда, який, як би умовно описати, в формі станка, який можна використовувати під будь-якого райдера по висоті, там, по антропометрії тіла і в будь-яку пору. Літо, весна, осінь, зима.
Купляється для того, щоб вдома тримати, тренуватися.
Так, дома, офіс, типу, можна з колегами.
Ну.
От. І його суть така, що він інтерактивний і смарт. От дивіться, він працює без Підключення до мережі. Тобто от він видає вати, він вам видає кілометраж.
Ага.
Ви можете змінювати, наприклад, отут є градієнт, наприклад, я от зараз їду.
Градієнт це типа в горку, з гори.
Так, от зараз у мене 5% для прикладу, я їду градієнт. От. Можу скинути його назад потім. От з цією кнопочкою ми скидаємо градієнт, цією кнопочкою накидаємо.
А це типа вітер дує, да?
Так, це ви зразу можете регулювати собі вентиляцію, так.
Повітря.
Плюс тут у вас є швидкості, от, наприклад, плюс-мінус збоку. От ми ставимо, наприклад, зараз плюс 17, зірочка ззаді там 15. Також ви за допомогою додатку можете змінювати. Можете на систему 50, от зараз стоїть, і от 34, а можна, наприклад, 54, 39, там шосейний розрахунок.
Угу, я зрозумів.
Потім ви, типу, наприклад, набрали трошки темп, і от в ватах тримаєте собі середню, от зараз, наприклад, 200 ват.
Це скільки зубів на зірочці мається на увазі.
Так. Ну, а потім от ви, наприклад, трошки набрали ватів. Розігнались його, набрали вати, тримайте і атакуєте, потім і різко пішли, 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 вкручуєте вже.
Цікава штука. Попробувати можна?
Так, звісно.
А оце велостанок. Вперше теж такий бачу вживу. Це звичайний велик можна ставити і кататися вдома на ньому. Правильно я розумію, так? Да?
Тут ще цікава штука, це ось це. Це типа імітація.
А.
Це ще окремо можна купувати.
Нахиляти можна.
Да. Це окремо можна купляти цю подставку. Оця платформа 48 коштує в даному випадку. Вона повністю зафіксована знизу, типу статично, але вона імітує там якісь вібрації, тряску, коли ви типу атакуєте.
Він працює, сісти можна чи ні?
То звісно, да.
Да? Давайте попробую.
Не переживайте, закинув. Не впаде, не впаде.
Очкую. Дуже цікаво.
Можете перемикатися, у нас все от працює.
Дуже цікаво. Це насправді береш свій велик, купляєш цей станок і не треба ніяких подорожей, на балконі собі хоп, куриш і їдеш. Олександр вже до велика придбав насос. На шару катафот йому подарили.
А що?
Що це комплект йде?
Це <laughs> я шуткую.
Тут ніпеля під виском.
Мультитул, камера, лопатки, ремкомплект. І я під общий шумок, під скидочку придбав собі насос, нові лопатки. І десь у мене футболка, вже хтось надів і пішов чи що.
Опа. Футболочка Cannondale. Собі придбав таку. Футболочку Ріті подарую. Вона мені труси дарує, а я їй футболочку подарую. Ще придбати справжній насос. Даю в оренду недорого фонарик Олександру. Але безпека річ важлива.
Він там працює хоч?
Опа, вже поламав велика. Щасливий власник велосипеда.
Щоб магазина не поламав.
Нарешті трапилось чудо.
От такий от байк придбав. Дивіться, заціняйте. Алюмінієвий. Коротше, Topstone.
Скажу, поки не потемніло, чим мені саме він подобається. Я в цих всіх системах мало розбираюсь, але мені подобається, що тут гідравліка, це дуже легенькі тормоза. Всі узли на промпідшипниках. Це довговічність, по воді можна їздити, по грязі. І на цей велик нічого не потрібно докупляти, міняти. Ну як, докупляти це велик тільки половина, бо треба там ключі, інструменти, сумочки. Тут дуже класне сідло. А насправді, відкрию всім секрет, не сідло підбирається, а жопа притирається до любого сідла. Ну а ми їдемо в сторону дома. День у нас пройшов в магазині, але не напрасно. Уже гасає. Не вспів купити, уже дивіться, які круги на асфальту намалював своїм ровером.
Маса задоволень.
Проїхали 5 кілометрів. Як тобі перші 5 кілометрів?
Нормально, тільки жопа болить.
З Олександром проїхали вже десь 13-14 кілометрів. Як самопочуття?
Ну, я зараз під позитивним враженням, ну, від обновки, від покупки, давно якби намірявся, давно мріяв про цей велосипед. Нарешті здійснилось те, що я думаю. В принципі, дуже подобається, дуже. Ну, у мене немає особливо з чим порівнювати з радянськими велосипедами, хіба що там тих часів. То це небо і земля, скажімо так. Накат чудовий. Ну, привикаю, одним словом, привикаю до велосипеда. Насправді рекомендую. Ну, це краще, чим бухати і курити, однозначно. Так що майте на увазі.
Чесно кажучи, я за його покупку радий більше, ніж він. Тепер в нашій з Рітою команді з'явилась перевірена людина, яка буде з нами катати. Поміняємося великами, проїду такі. Зрозуміть, я мало чого зможу по асфальту. Це треба якесь хоч трішки, щоб бездоріжжя було.
І там підйоми якісь. Олександр каже, якщо йому мій подобається, то махнемось не глядя.
З доплатою, правда.
З його доплатою. Ну що, скажу чесно, прям відчувається, що м'якше рама. Мені дуже сподобалось сідло. Краще, ніж оцей Брукс. Сідло тут мені м'якше і воно під мою дупу, мабуть, заточено. Далі, що ще подобалось? Гальма. Все, міняємось назад і прямуємо вечеряти. А за спиною теж бачимо якийсь веломагазин. Навіть нема таблички, мабуть, черга до них стоїть. Це крахобори. Рита якась сюди зайшла, так їй заломили накачати колесо 50 гривень.
Вітер, це моя машина?
Не знаю, але дуже схожа на мою. Зайшли в кафешечку. І там сидить якась дівчина на мою жінку похожа. Добрий день, дівчатка.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Ну глянь який, а? А?
Ріта заціняє велосипед Олександра.
Так в неї також Cannondale, її не здивуєш просто.
Подаруночок. Дивись, Ріта, що там. Щаслива. Може, вона велика чи маленька, прийдеться викидати. Покажу Олександру і всім, кому цікаво. Це в мене нарамна торбочка, я зняв. Вона завжди в мене їздить з великом. І зараз покажу, що тут. Вона отак розкладається. В цій частині в мене їде повербанк. Не буду доставати його. І їде в мене тряпочка. Цією тряпочкою велик мию, якщо треба. Далі дивимося, що в самій торбочці. Торбочка в мене вже 2 сезони, виглядає чудово. Називається, кому цікаво, дивіться, фірма Германі. Моделі не знаю я. Ну, я їй доволен, і це та річ, яку можу рекомендувати. Далі, вона тяжка в мене, бо тут багато речей. Лопатки. Сьогодні я придбав нові. Оце в мене такий насос. Качає, але дуже довго. Насос буду змінювати. Смазка для ланцюга. Мультитул називається КЛС. Працює дуже добре. Запасна камера. Це до насоса. Маю всякі резиночки, десь щось підложить, обов'язково стяжки. Отакий у мене ремкомплект. Тут латки, клей. Вожу з собою отаку жменьку різних болтиків. Півня вожу з собою. І Виверталочка така. Ну, якоби так. Це в мене їздить завжди. Без цього я не виїжджаю. В кожного свій набор, я для себе вирішив так. Кажу, що я вожу в цій торбочці. Ця торбочка завжди їздить зі мною. Це одне ціле з ровером. Вона мені дуже подобається. Вона велика, має карманчик, в якому я вожу гроші, документи, ключі. Вона повністю захищена від води, я навіть на мийці її мив. Це не завжди вожу. Це в мене під камеру тут зарядний пристрій, провода, зарядні, якісь там аптечки, таблеточки, старієм як-не-як, серветочки обов'язково. В туалет ніхто не відміняв. Далі вожу з собою ось такий фонарик налобний. Основний може завжди сісти, є запас, і в поході теж це незамінима річ. Далі шкарпеточки запасні. Всі ми потіємо, іноді можна стати помить ноги, одіть чистенькі. Літом ще вожу обов'язково плавки, бо купаємось запасні, футболку можу запасну брати. Косинку маю дві. Одну буває, як вітер на шию натягаю, одну на голову. Куртку маю таку вітровочку. Дуже зручна, місця багато не займає, але вона завжди зі мною. І завжди вожу з собою рюкзачок. Розкладати його не буду, але він літрів 10-12 має. Чи водички набрали якоїсь, чи ще щось. Ось зараз буду додому, наприклад, їхати, щось туди, якісь там хлібину купити, чи ще щось. Завжди в нас такі рюкзачки. Далі. Отакий чехол, багато місця не займає. Це якщо дощ і треба їхати, на шолом надягаю. Це світоотбивний пояс. Обов'язкова річ, я рахую, це для безпеки. Ну а тепер у нас вечеря, що Бог послав. Бог послав нам непогано. Смертельний номер на суху.
Не обмиваємо покупку, а об'їдаємо.
Об'їдаємо.
Об'їдаємо покупку.
За кермом пити не можна. Не знаю кому як, а мені весело. Бо Олександр стає справжнім велосипедистом. Знаєте чого? Пробив колесо. Кажу чесно, я рік їздив, жодного прокола. Олександр проїхав півгодини і вже... Може, це хтось прострелив тобі?
А може хтось його, слухай, спустив?
Зараз подивимося, я думаю, навряд чи. Я чесно вам признаюсь, поки я ходив у туалет, а Сашко там плямкав, так я йому спустив колесо.
Може, й клеїть не прийдеться. Зараз я йому підскажу, щоб накачав. Ще покажу, що я з собою на велику вожу. Тримач телефона, спидометр, шолом на мені, подножку маю, тримачі для фляг, світло обов'язково. Ще маю отаку штуку, це щоб собак лякати. Підкачали, просто підкачали, наче не спускає. Ну, на цьому наші пригоди на сьогодні закінчуються. Всім до побачення.
Пока-пока.
Їдемо по домам.